В Національному технічному університеті Київський політехнічний інститут на кафедрі загальної фізики та фізики твердого тіла спільно з державним підприємством НДІ «Оріон» та товариством з обмеженою відповідальністю ПІК-РТ розроблені рентгенівські трубки нового покоління, на основі яких є нанокомпозитна металокераміка. Ці трубки використовуються в рентгенівських апаратах різного призначення, як медичної, так і технічної діагностики. Основні достоинства металокерамічних рентгенівських трубок, що запропоновано нашою кафедрою, це, по-перше, великий електричний опір і більш істотна, ніж у скла, стабільність електричних характеристик самої кераміки, що забезпечує кращу стабільність електричних параметрів саме трубок, як закінченого виробу. Кераміка має на порядок більшу теплопровідність і значно вищу електричну міцність і має можливість розробки малогабаритних рентгенівських трубок зі збільшеною потужністю і підвищеною робочою напругою. Термін використання подібних трубок на базі металокераміки складає до 5 років, у той час як трубки в скляному корпусі 1-2 роки.